Дорогі захисники і захисниці!
Дякуємо вам! Привіт, мій солдате герою! Я сьогодні до тебе пишу. Ти за мене стоїш горою. Дякую за ранкову тишу.
Я вночі на коліна стану, помолюся за тебе Богу. Хай прийде перемога жадана і навіки затихне тривога.
Ти там знай, тут на тебе чекають. Бережи себе, слізно благаю. Хай кулі тебе не займають, я тебе молитвою закриваю.
Спасибі за ночі спокійні, хоч ти там у пеклі, я знаю. Та наші герої сильні, я за них кулаки тримаю.
Мій солдат, моя рідна людина, якщо навіть ми не знайомі, нас єднає незламна країна. Ми усі блакитно-жовтої крові.
Щиро вірю, ти прийдеш додому, де чекають тебе і люблять, де всі знімеш свою утому, тут обіймуть тебе, приголублять.
Я вклоняюсь тобі, солдате, за твій подвиг, відвагу і сміливість. Я буду всіх хлопців чекати і просити про Божу милість.
Боже, почуй нас, рятуй Україну, захисти кожну українську дитину. Янголи світу, укрийте крильми, щоб більше не чули вибухів ми.
Боже, війну цю страшну припини, захисникам всім життя збережи. Матінко Божа, візьми під крилечко, на молитвам свої любляче сердечко.
Хто ти, хлопчику малий?
Українець молодий!
Хто ти, дівчинка мала?
Українка молода!
У якій живеш країні?
В незалежній Україні!
Який герб твоїй державі?
Тризуб золотий у славі!
Що для тебе Україна?
Моя рідна батьківщина!
Як здобута її воля?
В боях лютих серед поля!
Хто боровся за Україну?
Весь народ тяжку годину!
Чи ти любиш Україну?
Люблю її до загину!
У що віриш, дитя миле?
В Бога й велич України!
Слава Україні!